Я офіцер запасу. Коли почалась війна, я прийшов до територіальної оборони, щоб захищати свій дім, щоб захищати місто Київ.
З першого дня змінилося, звичайно, багато. Якщо спочатку люди прийшли більш на романтизмі, то зараз є тверезе відчуття реальності і розуміння, що нас очікує. Особливо після подій в Маріуполі, після попередніх подій в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці. Українських бійців мотивувати не потрібно, так як росіяни все зробили для того, щоб ми хотіли їх знищити. Йде повне облаштування бойових позицій, підготовка укріпрайону для того, щоб у разі ворожої атаки жоден із наших бійців не поніс втрат, і ми могли максимально ефективно вибити противника звідси. Військовослужбовці, підрозділи Служби безпеки та територіальної оборони міста Києва зроблять все для того, щоб російські війська не потрапили в Київ. Головне, щоб мирне населення зберігало спокій і вірило в нас.